Медики Чернігівщини фіксують зростання хворих на ГРВІ. Це пов'язано з сезонним зниженням температури. За минулий тиждень до медичних закладів області звернулося три тисячі двісті дев'яносто вісім осіб з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція, що на три і шість відсотків більше, ніж за попередній тиждень. Серед хворих тисяча вісімсот сорок одна дитина. Госпіталізованих хворих на Чернігівщині п'ятдесят осіб, з яких тридцять три – діти. У Прилуках же рівень захворюваності серед дорослого населення тримається на рівні попереднього місяця, говорить завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини Наталія Середа.
Хочу сказати, що наразі в Прилуках захворюваність на гострі респіраторне вірусне захворювання і грип не зросли. За минулий тиждень кількість хворих на ГРВІ не збільшилась. Зафіксовано випадків сто дев'ятнадцять, грипа і ковідної інфекції не зафіксовано. Проти минулого тижня гостре респіраторне вірусне захворювання також приблизно однакові цифри. сто сорок шість випадків ГРВІ, грипа не зафіксовано, ковіда один випадок. В порівнянні з жовтнем показники приблизно однакові. Треба зауважити, що це сезонне збільшення, зріст ГРВІ, тобто на п'ятнадцять-дев'ятнадцять випадків в тиждень вони відрізняються. В жовтні були такі показники середні гострої респіраторно-вірусної захворюваності сто двадцять вісім випадків, грипа, ковіда поодинокі випадки.
Щоб не захворіти на грип чи ковід, необхідно вакцинуватися, наголошує лікарка.
Якщо ми говоримо про грип і коронавірусну хворобу, наразі в сімейних амбулаторіях є вакцини проти запобігання коронавірусної хвороби. Звертайтесь до своїх сімейних лікарів і підходьте, вакцинуйтесь. Що стосовно грипу, наголошую, що вакцину грипу треба замовити в аптеці. Коли аптека вам зателефонує, то зразу з аптеки ви їдете в сімейну амбулаторію, щоб вакцинуватися. Є наразі час, люди замовляють, приходять до нас вакцинуватись, то в усьому світі це найбільша профілактика іменно грипу.
Профілактика ГРВІ простіша. Аби уникнути небажаної хвороби, достатньо дотримуватися простих правил.
Саме головне – не переохолоджуватись, бути на свіжому повітрі, да, вживати більше фруктів, овочів, вітамінів, вітамін С, цинк. Це ми знаємо для профілактики, для збільшення і покращення нашого імунітету. І аскоцин, і памп зараз застосовують і для профілактики Сонечка немає, вітаміни Д три, це пам'ятаємо. Але наразі всі рекомендації вам дасть сімейний лікар.
Стосовно рівня захворюваності серед дитячого населення міста, то він збільшився на тридцять відсотків в порівнянні з жовтнем. Нині на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип хворіє двісті двадцять чотири маленьких прилучанина.
Ми вступаємо в сезон епідемічний по грипу та ГРВІ, і погодні умови, звичайно, трошки погіршились, тому діти стали більше хворіти на грип, ГРВІ, і коронавірус теж є зараз. <clears throat> То хотілося б зазначити, що за останній тиждень захворіло дітей трішки більше в порівнянні з попередніми тижнями, а взагалі з початку цього місяця захворіло двісті двадцять чотири дитини на грип та ГРВІ. Ну, грип ще це поодинокі випадки трапляються, ще нема такої епідемії, а ГРВІ – це просто сезонна захворюваність, осіння захворюваність на ці простудні хвороби.
Олеся Цибенко наголошує, дітей потрібно готувати до холодного періоду року, робити профілактику захворювання.
Треба вже в осінній такий сезон похолодання, сирості дітям давати полівітамінні препарати, щоб вони менше хворіли. Треба їх одягати по погоді, не дуже одягати так занадто, щоб перегрівалися вони. Харчування повинно бути повноцінне в дитини, це вітаміни, менше солодощів, а більше просто пити простої води і їсти овочів, фруктів, щоб було повноцінне збалансоване харчування. Дивитися, щоб менше контактували діти з хворими людьми. Якщо десь хтось захворів вдома, то це ізоляція, це столові прибори окремі, вологе прибирання.
Найкращий захист від грипу та коронавірусної хвороби – це вакцинація, яка убереже від тяжкого перебігу. Вакцинація від грипу є рекомендованою як дорослим, так і дітям. Щеплення від цієї хвороби варто робити з вересня до початку грудня.
Зараз у нас в аптеках є дві вакцини, це французька Ваксігрип Тетра і корейська вакцина Джисифлю. Вони обидві гарні, дають достатній імунітет і бажано це робити дітям з шести місяців. Якщо до дев'яти років, то треба два рази щепитися. Якщо це перший раз робиться в дитині, перше робиться щеплення, тоді двічі. Через місяць робиться так вакцинація. А якщо дитина вже старше дев'яти років і не робила ніколи до цього, то один раз достатньо. Дорослим так само один раз достатньо вакцинації.
Якщо все ж таки дитина має симптоми застуди, необхідно слідкувати за її станом, говорить лікарка.
Треба забезпечити їй ліжковий режим, Е, Достатнє пиття, треба контролювати температуру тіла, ну і звертатися вчасно до лікаря, звичайно, до свого сімейного лікаря.
Здоров'я починається з простих речей, тож дбайте про себе та близьких та вчасно звертайтесь до лікарів.